Система надання безкоштовної правової допомоги в Україні наближається до євростандартів. Нещодавно прийняли новий кримінально-процесуальний кодекс України. Згідно з його положеннями, які діятимуть уже з наступного року, існуватиме нова схема залучення захисника обвинуваченого. Здійснюватиметься вона через центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Подробиці у сюжеті.
До першого січня дві тисячі тринадцятого року на території держави планують відкрити дев'яносто шість центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. двадцять сім з них фактично вже діє у Києві та в Автономній Республіці Крим. Такі центри забезпечуватимуть якісною адвокатською підтримкою звинувачуваних при порушенні кримінальних справ. Адже, на думку авторів проекту, багато людей зараз не має доступу до послуг кваліфікованих фахівців.
І якби все було так добре, я думаю, не було би так багато рішень Європейського суду з прав людини, в яких саме на ці недоліки звертається увагу, коли е, затримана особа не має доступу до якісної кваліфікованої допомоги. Е, другий аргумент. Закон про адвокатуру, адвокатську діяльність прийнятий, але піде ще, я думаю, немало часу, доки сформуються і стануть на ноги органи адвокатського самоврядування. На сьогоднішній день, давайте будемо відвертими, їх немає. Тому віддати кому – незрозуміло. І третій аргумент. З нашої точки зору, кожен має займатися своєю справою. Адвокат має займатися захистом і представництвом, наданням правової допомоги, а професійний управлінець має займатися організацією роботи.
На Тернопільщині передбачено створити три центри. Один – обласний у Тернополі, який обслуговуватиме північні райони краю, другий – у Чорткові. А з дві тисячі чотирнадцятого року в Тернополі планується ще й міський центр. Координаційна рада проекту провела конкурсний відбір адвокатів. Близько тисячі спеціалістів з цілої України пройшли перший етап.
Центрів з надання вторинної правової допомоги. Тут відібрано тридцять шість адвокатів і за такими умовними попередніми підрахунками ще треба від, вісь-, хоча б вісімнадцять відібрати, ну тобто це мінімум мініморум, який нам потрібен. Ми, звичайно, розраховуємо відібрати більше. Проблемними виглядають е, південні райони. Південні райони області, де відібрано, скажімо, по одному лише адвокату, а ми виходимо з того, що як мінімум два адвокати нам потрібно в кожному районі, оскільки центр знаходиться в Тернополі, але правова допомога має надаватися на всій території.
Адвокат Володимир Малишевський пройшов конкурсний відбір. Він засновник адвокатської контори, раніше також безкоштовно надавав послуги.
Реальна наближеність центру до кількох районів.
Каже, що в кожному адвокатському об'єднанні і в Асоціації адвокатів Тернопільщини складений спеціальний графік чергувань, коли і який адвокат безоплатно працює.
По північ області, Чортків, південь області. Кількість часу-година, що витрачається адвокатом для надання вторинної роботи адвоката.
На конкурс зголосився, щоб отримати новий досвід.
Відповідно, прийняті ряд Нових законодавчих актів, це безпосередньо кримінально-процесуальний кодекс, який зобов'язує, в принципі, адвоката брати участь у безоплатній правовій допомозі. Наголошую, зобов'язує.
У середньому адвокати отримуватимуть за три-чотири проведені кримінальні справи близько чотирьох тисяч гривень. Однак в такій зарплаті є свої мінуси, каже Володимир.
Це, виходить, одна кримінальна справа тисяча гривень. Це від моменту порушення кримінальної справи до фактично логічно його...
Це за цією системою.
Так, це за цією системою. А от чи Тернопіль чи Тернопільська область фактично надасть таку повноту об'єму таких кримінальних справ для того всі тридцять шість адвокатів, які написали заяви для надання безоплатної правової допомоги, в місяць мали по три-чотири кримінальних справи. Однозначно Тернопіль з тим не справиться.
З першого січня наступного року центри запрацюють, а систему надання безоплатної допомоги підлаштують під кожну область.
Найбільш цікавими це триста п'ята постанова від вісімнадцятого квітня.